Незламна країна, незламні українці. Продовжимо марафон. Спілкуємося далі з нашим гостем Костянтином Корсуном, експертом із кібербезпеки. Костянтине, доброго дня, вітаю вас. І після цього у нас Костянтин трішки зник. Зараз повернемо зв'язочок із Костянтином. Будемо зараз говорити із експертом про кібер, там, де війна не припиняється, ну, мабуть, ні на мить, тому що Росія зі свого боку розуміє, як важливо впливати на уми українців, як важливо формувати в українців оці занепадницькі настрої, які зараз нам намагаються нав'язати, особливо на тлі тих поразок, які зазнає Російська Федерація на передовій. Ну і спроби ворога впливати на українців не припинялися від першого дня, та й не тільки від першого дня. Взагалі за останні кілька років з боку Росії збільшилася величезна кількість кібератак на український інформаційний простір. Костянтине, ви нас чуєте?
Так, я тут.
Дякую. Війна в кібері триває, і вже тепер під масований натиск нібито потрапили не скільки державні органи влади тут безпосередньо в місті Києві, там, де, умовно кажучи, центри прийняття рішень, а вже під цю гребінку потрапили і регіони. Як намагаються російські хакери хитати ситуацію через регіональні державні управління, через різні організації? Для чого їм взагалі тиск саме на регіональні мережі, на спеціалістів там, державних органів влади? Для чого їм це там в регіонах?
Скоріш за все, це не тому, що вони так хочуть, а тому, що вони не можуть більшого здійснити. Як відомо, російська так звана умовна кіберармія – це просто таке сполучення кіберкримінальних хакерів і офіцерів спецслужб спеціально підготовлених. Тому вони пробували, пробують і будуть намагатися атакувати найбільше якісь ключові ресурси, енергетику, інфраструктуру критичну і так далі. Але їм це менше, все менше і менше здається, то мені так здається, що вони просто опускають свій рівень, вони переходять на менш доступні, на більш доступні жертви, да, на менш захищені, як відомо, у нас в країні, та і, власне, по будь-якій країні найбільш захищені – це центральні органи, вищі центральні органи влади. Росіянам не вдається їх досягти тих цілей, які вони передбачають, крім там кількахвилинних дідос-атак, то вони переходять на слабші ресурси, менш захищені, там, де, а всі ми знаємо, що у нас в регіонах менше приділяють і уваги, і коштів, і фахівців менше, тому ось ці ресурси, вони в регіонах менш захищені. Ну і певним чином вони, мабуть, мають якісь собі такі думки, що через регіони їм буде простіше якимось чином нав'язати свою думку для певних категорій людей, які там проживають, ну, в залежності від конкретного регіону.
Ну, ми розуміємо, що раз є такі спроби, є такі намагання, відповідно, треба їм якось протидіяти. Чи готові сьогодні спеціалісти наші, там, умовно кажучи, які займаються кібербезпекою, їхати в регіони, чи, можливо, їдуть і там уже налагоджують ці системи або, наприклад, навчають спеціалістів поводитися під час кібератак, тому що це теж певні виклики, до яких можуть бути не готові, наприклад, місцеві фахівці.
І їхати в цьому випадку у 99% випадків немає ніякої необхідності. Навчання проводяться, але, ну, ми повинні зрозуміти, що мова йде про десятки, а може і сотні тисяч людей. І треба навчати не просто фахівців з кібербезпеки, основам кібербезпеки потрібно навчати системних адміністраторів, а просто інженерів, які обслуговують мережі, тому що тут безліч нюансів. Але там 80% випадків це дуже прості правила, які можна, кожен там такий системний адміністратор може навчитися і сам, але немає там для цього часу, можливості і так далі. Але, наскільки мені відомо, наші деякі державні установи, які займаються питаннями кіберзахисту, вони проводять такі заходи, збирають фізично, люди приїжджають до Києва, проходять 1 чи 2 дня тренінги, їдуть до себе. Але це такий процес наразі ще не набув широкого системного масового характеру, тому, ось, наприклад, я частенько дуже кажу, що кібербезпеку треба почати вивчати в школі, основи кібербезпеки, тому що, власне, вже як дитина більш-менш вже починає орієнтуватися у сучасному світі, бере в руки телефон, заходить на різні сайти, тіктоки, там соцмережі, ігри, і, власне, нічого, а в школі вона базових знань з цього всього не отримала. Ну, тому і є необхідність, я думаю, що доцільність ще зі школи вводити якісь такі базові навчальні та, можливо, факультативні дисципліни, як основи кібербезпеки.
Для чого факультатив? В шкільному курсі є курс інформатики, в цьому курсі можна спокійно вивчати і кібербезпеку, тому що це точно зайвим не буде. Ви згадали от щойно TikTok, якраз про нього я хотів особливо і зауважити і поговорити, тому що сьогодні дедалі більше країн ставить під сумнів цю популярну, неймовірно популярну соціальну мережу в Україні, і вже і американці про це кажуть, і там представники інших країн з впевненістю, що інформація, яка збирається застосунком TikTok, може передаватися з великою долею ймовірності, передаватися китайським властям. Це означає, що китайська розвідка може передавати цю інформацію, зокрема, і нашому ворогу, росіянам. В принципі, от що ви думаєте з приводу TikTok? Наскільки він безпечний в нинішній ситуації для України?
Наразі ця мережа контролюється з Китаю, а все, що розташовано в Китаї, ну, там навіть комерційні, навіть великі компанії, воно так чи інакше однозначно і безпосередньо підпорядковано політичній владі цієї країни, яка побудувала найбільшу у сучасному світі так званий великий китайський фаєрвол, тобто систему таких інженерних, правових і організаційних заходів, обмеження доступу до інформації, контролю, фільтрації трафіка і так далі, і тому подібне. Звісно, якщо щось знаходиться фізично, чи управління, чи сервери, чи дата-центри, чи керівництво знаходиться в Китаї, однозначно воно підконтрольно китайській владі, уряду, спецслужбам, поліції і так далі. Відповідно, такі дані, які збираються персональні, метадані, персональні дані, вони є і будуть передані спецслужбам, а куди вони вже можуть передати там агресивній федерації чи ще комусь, якимось нашим недоброзичливцям, ну це лише воля цих спецслужб китайської влади, їхні інтереси поточні. Тому так, завдяки тому, що ця соціальна мережа, вона підконтрольна уряду Китаю, так чи інакше, щодо неї цілий ряд країн ввели обмеження, наприклад, США, Великобританія, Нідерланди, Бельгія, Франція, вони заборонили держслужбовцям своїм на службових гаджетах користуватися TikTok. І ну, це такі рішення, вони просто так не приймаються, тобто за цим стоїть робота спецслужб, це технічних фахівців, які однозначно переконалися у тому, що використання держслужбовцями країн йде на шкоду їх інтересам їхніх країн. Тому ось таке видали розпорядження. Наголошу ще раз, що лише держслужбовцям і лише на службових девайсах.
Ну, гаразд, яку інформацію TikTok тоді може збирати, окрім метаданих або геоданих, там, де записувалося відео, там, де воно викладалося? Яка ще інформація може потрапляти в руки китайських властей?
Насправді і метаданих, і персональної інформації вже цілком достатньо для проведення успішних операцій, тому що більшість операцій розвідки, вона полягає в зборі відкритих або наполовину відкритих даних. Це про оточення людини, про її зв'язки, можливо, якась інформація зі смартфонів, можливо, через у програмному забезпеченні є якісь приховані функції, так звані бекдори, через які можливо отримання доступу до всього смартфону. Ну, це не виключено, до доведених випадків я не чув, але така ситуація можлива, що колись з черговим апдейтом якогось там ось цього додатку TikTok на смартфон користувача приїде якийсь ось бекдор, такі таємні двері доступу до смартфону.
Але навіть самих метаданих може бути достатньо для того, щоб з'ясувати, хто, знаєте, така є популярна система там 3, 5, 7 рукостискань, і хто кому, в яких зв'язках знаходиться, і через кого на кого можна вплинути. Це дуже важлива і цінна інформація для спецслужб, які на основі цього можуть зробити розширений аналіз, а у Китаї такі можливості є і технічні, і інтелектуальні, для того, щоб з'ясувати зв'язки і виход на певну людину через його родичів, через його друзів, через приватні якісь спілкування і так далі. Тобто не дарма такі рішення прийняли провідні країни світу, тому що їхні спецслужби усвідомлюють усі ризики, потенційні ризики використання такого додатку.
Ну, то наші бійці на передовій дуже часто знімають ролики, викладають, зокрема, там якісь там операції проводять, або якісь елементи боїв, або там елементи тренування, все це з'являється в відкритому доступі, неконтрольовано. Як це може зашкодити, знову ж таки, тим людям, які це викладають, або, наприклад, їхнім родинам?
Ну, по-перше, місцевість може бути ідентифікована дуже точно за ознаками, як там лінія горизонту, дерева, схили, колір трави, сонце з якого куту світить. Є вже давно відпрацьовані ті методики, дуже точно визначається позиція. Якщо на телефоні включена геопозиція, це вже ще точніше визначається. Також це можна визначити модель, марку телефону, прошивку, а прошивка може містити вразливості не пропатчені, не апдейти на них не прийшли ще. І через них можна, ну, марку модель має цю інформацію, наприклад, лише власник соціальної мережі, а відповідно версію прошивки, а вона вразлива, а на неї існує такий спеціальний софт, експлойти, який можна впровадити користувачу, захопити повний контроль за телефоном і далі вже розвивати там своє проникнення у телефони його контактів, наприклад. Так? Ну, це така одна сходу така версія. Наразі, ну, персональні дані і метадані – це важлива інформація, яка масово збирається різними і виробниками, і месенджерами, і так далі. Про це дуже багато говорять, але наразі, що стосується з TikTok, тут взагалі ніяких регуляцій немає, тому що це Китай. Так? Якщо це ми говоримо там про Facebook Messenger чи WhatsApp, чи ще щось. Там є доволі такі політики конфіденційності, захисту персональних даних, якась підконтрольність, загалом там навіть виборність влади, демократичні принципи, інститут.
Ну, Цукерберга не раз викликали на сенатські слухання, наприклад, для дачі свідчень.
Так. І змушують виконувати певні регуляції саме стосовно захисту персональних даних, ну, в тому числі і метаданих. Тобто метадані – це у нас інформація про інформацію, грубо кажучи. Якщо в демократичних країнах це ми можемо вірити або не вірити, але там працюють все ж таки механізми захисту персональних даних, працюють, то про Китай ми також сказати не можемо, можемо навіть більше сказати, що там все працює з точністю до навпаки, ніяких немає ні персональних свобод, ні захисту персональних даних, все і вся контролюється урядом.
В Україні, до речі, зареєстрована вже петиція з вимогою на сайті президента, зареєстрована петиція з вимогою заборонити в Україні TikTok так само. А от як ви вважаєте, чи варто це взагалі робити, забороняти? Чи все ж таки можливо якось обмежити тоді використання TikTok, ну, не знаю, якимись побутовими речами і вже там менше спілкуватися або використовувати його як месенджер або як соціальну мережу тими самими військовими?
Насправді так. Я особисто не підтримую будь-яких блокувань в інтернеті, тому що це все, мені здається, як спробуємо спіймати сонячного зайчика, тому що є купа способів обійти будь-які блокування. Ось, а от стосовно заборони використання певних програм, чи може навіть девайсів, телефонів чи софта певними категоріями державних службовців, це абсолютно, ну, це можна зробити і це робиться, тому що це обмежує не права усіх людей, які користуються там додатками або соцмережами, а лише певної категорії громадян, держслужбовців, які мають жорсткі зобов'язання, які там підписують відповідні контракти, у них є жорсткі правила, і вони виконують, вони це використовують не самі як особистісті, як приватні особи, а вони уповноважені на виконання функцій держави, тобто від імені всіх нас. Тому на них можуть бути на такі обмеження, як держслужбовці, військовослужбовці, працівники правоохоронних органів, тому що вони виступають в цьому разі не як приватні особи, а як службові особи. Тому такі обмеження вони, ну, власне, можуть бути і вони застосовуються.
Костянтине, дуже дякую за ваші коментарі. Це дуже важливо почути. Костянтин Корсун, експерт із кібербезпеки, говорили, зокрема, і про соціальну мережу TikTok, яка, виявляється, не така вже проста, і є великі побоювання з боку багатьох країн цивілізованих, що інформація, яку викладають, зокрема і українці, зокрема і наші воїни на передовій, потрапляє у руки китайської розвідки. Ну а як китайська розвідка може розпоряджатися цією інформацією, це от велике питання. Ну і, власне, один приклад того, як за банально метаданими можна було швидко встановити місце зйомок так званого ролика, який гуляє на російських пабліках, там, де нібито українські воїни зупинили цивільну автівку і погрожували жінці розстрілом за те, що нібито порушила правила дорожнього руху. Все було красиво знято, все так, як треба. Але от за буквально кілька годин вдалося встановити, що місце зйомок цього ролика під Донецьком, на тимчасово окупованій території. Ну і автомобіль, в якому їхали нібито українські військові, це автомобіль, який випускається виключно на Росії. Ну а форму українську можна купити в будь-якому воєнторгі. Всього-навсього кілька годин і встановили точне місце, точну геолокацію, де навіть це знімалося. Всього-навсього за деревами і лінією горизонту.